Вітаю, друзі! Отже, про психосоматику без міфів, а вірніше сказати про психосоматику дуже коротко і з наукової точки зору, тому що дуже багато профанацій йде навколо психосоматичної медицини, психосоматичних розладів. Good. Ну, давайте спочатку, знову ж таки, до музики. І тут я хочу вас потішити, можливо, хтось не знав. Це Людовико Ейнауді. Геніальний, як на мене. Мій одноліток. <laughs> Ми народилися в один рік, правда, не в один і той же місяць, але в один рік. А, ну, от, от Людовико Ейнауді, італієць, великий італійський композитор, як на мене, дуже талановитий композитор, внук президента, одного з президентів, президентів Італії, син видатного музиканта Італії, також Ейнауді. Людовико Ейнауді – це неокласик, мінімаліст, пише музику і до художніх фільмів, і до балетів, видає, як на мене, шикарні речі. От, щоб його пізнати, достатньо тільки зайти чуть-чуть на сайти і подивитися Людовико Ейнауді. Його люблять виконувати симфонічні оркестри. Є в ньому якась така заворажуюча магія. Я зараз вам показую, він нарешті видав другий альбом Людовико Ейнауді Undiscovered, єдиний. Тут написано два, да? Значить, був і перший альбом. Так, є і перший альбом Undiscovered, і єдиний, і а, трошки незвично для нього. Мені цікава його творчість, в мене практично всі його диски, я він дуже плодовитий композитор. Але ось в цьому, залишаючись тим же неокласиком, мінімалістом, ритми, які скрипічні музики, які тебе просто погружають в транс, от в цьому якраз, в цьому другий альбом, до речі, подвійний.
Він не просто тебе вводить в транс, він вводить транс і по таки піднімаючи. Ну, варто його послухати, знаєте, переказати музику – це, це щось дивно. Те ж саме, що й переказати картину. Можна переказати сюжет, але не передати ті емоції, які охвачують тебе, коли ти слухаєш подібну музику суперталановитого композитора, виконавця, піаніста Людовіко Ейнауді. Я зараз спеціально показую вам альбом Undiscovered, щоб ви могли а, зайти на YouTube, точно можна там послухати, навіть, по-моєму, повна версія, ну, звичайно, плоский звук, але принаймні мати уявлення, а вже потім шукати щось більш солідне, чи, можливо, знайдуться такі фанати, як я, що і вініл збирають, тому що тоді його треба слухати вечором при скороченому світлі, в тиші, щоб почути весь оцей імпульс, який закладає цей композитор. От італієць в душі. Ах, добре. Людовіко Ейнауді. Undiscovered, але послухайте і інші альбоми. Гаразд, вертаємося до основної теми, яку я сьогодні хочу проговорити, але дуже коротко. Навколо психосоматичної медицини. Повторюсь, дуже багато такого спрощення відбулося. Навіть не так міфи, як така попса, яка задавила сам термін. Знаєте, є тести в психології дуже чутливі і красиві, і елегантні, і автори заклали в них ну просто вибухову а, значимість цього тесту, пізнавальну значимість для розуміння людини. От всі, можливо, особливо заточені люди на психо, знають тест Люшера. І одночасно масове їх тиражування і особливо перехід його в інтернет, коли отак на два пальці скачати а, так звані сім основних кольорів Люшера і робити якісь висновки по вибору, ну це такий примітивізм, що сам Люшер просто чортихався з приводу навіть невірно виданого півтону кольору його альбому. А це такий товстий альбом. Там і графіка, і кольори, і сірі на півтона. Ой, тест дуже складний і непростий. Але його спростили, і він втратив свою значимість. От він свою діагностичну значимість втратив. Те ж саме, на жаль, я часто бачу слово психосоматика, де воно розходиться, де ну, буквально маркується все психосоматикою, те, що тобі не зрозуміло. Ну, от щось не знайшли причину або погано шукали. Психосоматика, тобі до психолога, психотерапевта. А кому зараз не до психолога, психотерапевта? Та сам, самим психологом, психотерапевтом треба шукати спеціалістів, але не з приводу психосоматики, а з приводу інших речей. Гаразд, давайте я для себе так відмітив, проговорити, закинути в наш дискусійний клуб, а, ну, скажімо так, Три, чотири, ну нехай п'ять основних ідей, які крутяться як психосоматика, як наукова дисципліна, і тому будемо відкидати будь-які міфи і таке сплощене розуміння. По-перше, психосоматика не магія думки, а жорстко наукова дисципліна. Я впевнений, я буду робити все, щоб ввести субспеціальність, яка буде називатися спеціаліст психосоматичної медицини. Це наука. Розуміння, і треба чітко розрізняти популярну інтерпретацію, такий попсовий варіант, все від нервів, яку вживають навіть лікарі, на жаль, ну і тим більше населення, і клінічну психосоматику, яка досліджує складний вплив психологічних факторів на перебіг фізичних хвороб через достатньо вивчені доказові механізми і моделі, там нейроендокринна, імунна, поведінкові механізми, роботу нейронних мереж і, і тому подібне. Тобто це хороша наука з біо, хорошою біологічною базою. Це перше. А не просто ідея хвороба, значить також нерви. В кінці кінців, другий пунктом я би поставив собі таке, що е, не кожна хвороба має, ну, прив'яжемо до емоційну причину. Не кожна хвороба має умовно емоційну причину. Є речі, які пояснити з позиції лише психології, конфліктології, стресів неможливо. В тому числі і той же рак, і той же діабет, та й інфекційні хвороби, мабуть, також не можна. Є паралелі, які показують стан імунної системи і емоційності цієї людини або стресовості її життя, але прямі відносини. Ти знаходишся в такому-то стресі, значить ти захворієш онкологією чи там інфекційною хворобою, і це пояснити виключно емоціями, це, це, це достатньо примітивна річ. І такі твердження можуть лише стигматизувати пацієнта, тобто нацепити на нього ярлик, що він, в нього є якесь відчуття провини, що він там щось не доробив, що він не дожив, не закрив гештальт, ще одна модна тема, не закрив гештальт свого минулого життя, а звідси він розплачується своїм тілом. Ну от і поніс, понеслась людина з великою бідою в своїй голові, перед ким він провинився, що йому потрібно в цьому житті відмолювати, відпрацьовувати і так далі. І це довге колупання, навіть з допомогою спеціаліста, може привести до того, що будуть знайдені якісь причини, але працюючи на них, не досягається ефект. Тому ось таке примітивне пояснення все від емоцій, все від твоїх якихось непережитих конфліктів, це також невірна ідея, і психосоматична медицина точно так же від, відхрещується від таких прямих інтерпретацій. В кінці кінців, От слово «стрес», як Ганс Сельє також запустив величезну бомбу, яку навіть не усвідомив до кінця, що він запустив, так само, як Зігмунд Фройд розуміння сновидінь, запустив бомбу і пішлось, аж дожилося до прямих інтерпретацій снів у вигляді сонників, які там валяються на прилавках, де все стає зрозуміло тільки тому, що там в тебе написано «приснилося то-то», значить це означає це. Так от, Ганс Сельє запустив ідею стресу. Так от, стрес не тригер. Триг... Ой, перепрошую, стрес скоріше якраз тригер, але не є причина. Сельє недаремно говорив, що без стресу і жити неможливо. Це сіль, це сіль життя, буквально пряма його цитата. Стрес дійсно може стартом стартувати щось, але не бути сам по собі причиною. Хронічний стрес дійсно може запустити чи посилювати симптоматику, наприклад, дуже відомі сім китів психосоматичних розладів, в тому числі подразнення кишківника, головний біль напруги, підняття артеріального тиску, та ж гіпертензія, але він рідко є єдиним механізмом. Оце той варіант, коли, ще раз повторююся, і це не моя ідея, цю ідею проводить ВОЗ, і абсолютно вірно, я підтримую її, що до будь-якого пацієнта потрібно підходити з позиції біопсихосоціальної моделі, де кожен дивиться своєї дзвіниці на хворобу пацієнта, де дійсно людина, заточена на розуміння психології, клінічної психології, медичної психології, буде шукати стрес як тригер. Генетик може підказати тригер чого у вигляді генетичного, лікар-інтерніст може оцінити епігенетичні чинники. Іншими словами, кожен спеціаліст зіллється щось одне, але не зводити лише до того, що ти не можеш досягнути ефекту в лікуванні гіпертонічної хвороби, значить, ти нервовий, тобі лише тепер топати до спеціаліста в області психо. Це не так. Тому от оцей міф я також хотів би відкинути від великої, класної, красивої науки, яка об'єднує дуже багато чого, тому що я це поставив першим пунктом, і називається психосоматична медицина. В кінці кінців, ще один пункт, який би я собі відмітив, що психосоматичне – це невигадане. Тому що симптоми пацієнта із психосоматичними розладами, вони реальні. І якщо він говорить болить, це не симуляція. І тілесні реакції можуть серйозно впливати на його фізичний стан, а відповідно на якість життя. І завдання психотерапії, яка працює пацієнтом наряду з іншими спеціалістами, в яких він лікується, це не переконати пацієнта, не переробити його і не переконати, що все це психіка, це допомогти відновити рівновагу через роботу з тілесними реакціями, його емоціями і його поведінкою. От, що називається, подружити голову з тілом.
Прийняти цю ситуацію і зрозуміти, що як впливає, в тому числі як тіло впливає на його емоції, як емоції будуть відповідно відповідати, як кишківник через якісь речі буде впливати на, на мізки, які будуть видавати то тривогу, то депресію, то інсомнію, то ще щось. Тому а, підходити до психосоматики як пацієнт, який придумає собі хвороби, це примітивізм і це міф, і від цього треба реально відкрещуватися. Ну і крайнім би пунктом, я розумію, що це не лекція і, мабуть, охвачувати все і не потрібно, та я й не ставив собі за мету, я би поставив наступний. Психосоматика потребує завжди поліпрофільного або мультидисциплінарного чи міждисциплінарного підходу. Це суперважливий момент, тому що ефективне лікування передбачає співпрацю кількох спеціалістів, лікаря-інтерніста, тобто не психіатра, не психолога, не психотерапевта, обов'язково психотерапевта, іноді психіатра однозначно. І участь самого пацієнта, тому що він стає рівноцінним учасником того, що відбувається. Тактика, стратегія його життя залежить лише від нього. Так, психотерапевт, психіатр, наприклад, використовуючи техніку мотиваційного інтерв'ю, може це йому допомогти і підштовхнути до самостійного прийняття рішення на власні зміни. І а, це розуміння, що психосоматика – це не психологія замість медицини, однозначно вирулює і вводить її якраз в стезю доказової хорошої медичної практики. Ну, власне, основні пункти про міфи навколо психосоматики я сказав. Ну, Людовику Ейнауді, мабуть, послухаєте, все-таки людина, яка дожила до сімдесяти, ні, йому ще нема сімдесяти, але буде скоро. А до сімдесяти років, шістдесят дев'ять йому років, мабуть, вартує те, що він створив, точно вплине на вашу емоційний стан, <laughs> в тому числі, якщо хтось уже має якісь, можливо, проблеми в області психосоматичної медицини. Але ще раз гляньте на призму того, що я сказав, якраз з позиції оцих ключових пунктів, які я дозволив собі освітити. Ну, подумайте, друзі, подумайте.